Релігійні продовжуємо цю, цю тему обговорювати. З нами на зв'язку релігієзнавець, керівник проєкту «Релігія в огні» Руслан Халіков. Пане Руслане, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Ми говорили якраз перед тим з представницею Міністерства культури, яка очолює оцю комісію ревізійну, яка має оглянути всі ці приміщення в Лаврі. Вона нам розповіла детально про всі ці перипетії. Скажіть, будь ласка, це властиво для, взагалі, для релігії, для, я не знаю, там, для православної релігії, коли священники керують от своїми парафіянами і вказують їм, що робити, там, яке приміщення блокувати, в яку церкву зайти, де забарикадуватися, по суті. Тому що, от як розповіла пані Мар'яна Томан, є якісь певні люди, які зайшли в церкву, закрилися отак на засувку, і ми не знаємо, що це за люди, ми можемо лише припускати.
Угу. Дякую. Ну, це питання філософське, як ви кажете, так? Тобто, безумовно, що в будь-якій організації, і навіть в неорганізованій групі людей з'являються лідери, які кажуть, що робити. Це абсолютно не завжди можуть бути реально ієрархи церкви, та? Тобто це можуть бути просто люди, які або ситуативно здобули авторитет, або ну, мають якийсь формальний чи неформальний авторитет. І в перші дні протистояння навколо Лаври ми бачили, що там скоріше не було е, ну, конкретно ієрархів церкви, як єпископи, наприклад, там, чи інші, ну, чи предстоятеля церкви. А тепер е, вони е, активізувалися і, можливо, дійсно беруть в свої руки е, керування, але ну, да, керу... цей процес протистояння поступово здобув своїх лідерів. Ну, як от там це Вікторія Кохановська, яка є а, не священником, але теж вона достатньо, от вона на, на відео якраз зараз, да, вона якраз є однією з лідерів протесту цього. Тобто а, в будь-якій групі людей з'являється лідер, який керує тактично і часто не узгоджуючи це з тими, хто мав би керувати навіть з їхнього боку.
Я намагаюся зрозуміти, чого чекати від неділі, від Великодня. Я поясню, чому. У мене в телефоні, от у Фейсбуці, вилазить останнім тижнем просто купа якоїсь максимально дивної реклами про те, як діяти, как, как себя вести во время там Пасхи в Києво-Печорській лаврі. От мені Фейсбук пропонує таку рекламу. І пішла покрокова інструкція. І я подивився, власне, ця реклама проплачена кимось, можемо здогадатися ким. До чого вони готуються? Чого нам чекати від Великодня?
Так, дякую. Ну, до речі, дійсно, ви згадали цю рекламу в Фейсбуці, вона ще із якихось таких дуже дивних акаунтів.
Угу.
Тобто не від самої церкви, не від якоїсь єпархії, парафії, а Ну, рандомний набір букв, заведений аккаунт. Ну, так ми бачимо з одного боку специфіку адміністрування соцмереж, що кілька днів гуляє абсолютно дивна інформація, яку, тим не менш, вона ніяк не, не блокується. Да? Хоча у мене, чесно кажучи, вже не, не ходить. Десь дня три тому, напевно, повний Фейсбук пролізла ця новина. А, ну, я думаю, що це, скоріше за все, все-таки не від церкви, тим більше вони самі це спростовували. Це явна провокація. А от з чийого боку, ну, сто процентів це вигідно росіянам. Тобто тут не треба гадати і якось особливі молебни проводити, щоб це зрозуміти. Чи це робилося з території України, ця проплата, чи прямо з Росії, ну тут я не скажу, це треба... До речі, Фейсбук, напевно, дозволяє подивитись, звідки була проспонсорована реклама. А, от. Але те, що провокації вже є, і вони будуть, це, ну, на жаль, факт відомий. І я думаю, що можуть бути якісь навіть непорозуміння під час служби, тому що і У П Ц, і П Ц У планують проводити служби в Лаврі. Ну, але я дуже сподіваюся на вмілу роботу правоохоронців, які не допустять сутичок. Ну, але тут, бачите, ж теж питання в тому, чи буде забезпечений належний рівень безпеки, тобто, щоб ніхто раптом не протягнув зброю туди якусь чи а, там інші небезпечні предмети. Тому я дуже сподіваюся, що буде достатній рівень безпекових заходів і не буде якихось дуже критичних зіткнень. Ну і як, якби, не думаю, що є, є дві позиції крайні. Перша, що вони десь зникнуть, ці монахи Києво-Печорської лаври, як ви сказали, а, і все це буде звільнено на Пасху. Абсолютно не підкріплена позиція. Друга позиція, що вони відсвяткують і, ну, після цього почнеться відродження У П Ц в Україні, як вони відстояли лавру. Ну, тобто це а, дуже ну, такі наївні позиції. Скоріше за все, буде продовжуватись так, як воно і є сьогодні, якщо не буде якихось, ну, провокацій з боку спецслужб російських.
Ну, поліція зараз дуже вміло і правильно діє, насправді, в тих подіях, які відбуваються.
Так, і в мене тільки захоплення діями правоохоронців.
І та, і Служба безпеки теж, тому ми, так мовити, якщо говорити такою лексикою, уповаємо на їхній професіоналізм і будемо бачити, що, власне, відбуватиметься.
Молимось, молимось за них.
Ще питання маю. Що ми там маємо? До Офісу омбудсмена надійшло звернення від Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Ну, Московської церкви, я маю на увазі, скарга на те, що їх дискримінують і порушують права, право на свободу совісті і віросповідання. Ваша думка як незалежного фахівця, чи справді є підстави для такого звернення і розгляду такого, власне, звернення?
Угу. Ну, е, моя думка, ви знаєте, я е, щасливий, що таке звернення надійшло, тому що це звернення від митрополита Павла, і він нарешті на сьомому десятку років зрозумів, що можна діяти правовими методами в Україні.
А,
Тобто не треба проклинати одразу ворогів, а достатньо написати звернення і, можливо, його розглянуть, а його вже розглядають, наскільки я знаю, і будуть, ну, в суді відстоювати твої навіть права, якщо ти правильно все подаси. Тому тут це добре, що справа відбувається правовими методами. Ну, це вже мають вирішити відповідні органи, чи є там підстави для порушення, ну, чи точніше, підстави для порушення є сама заява, але чи є там реально ознаки порушення свободи совісті. Знову ж таки, тут йдеться не про порушення свободи совісті всієї церкви, а конкретної особи чи конкретної групи осіб. Ну, я думаю, що мається на увазі, що його не пускають молитись в монастир, а він змушений сидіти вдома під арештом. Ну, це, це якраз частина цивілізованої боротьби за свої права і за свою позицію, тому хай такими методами я би їм і радив боротися. Ну, в принципі, я б і взагалі не радив боротися з державою українською, але якщо вже боротися, то краще так, ніж е, мітингами і бійками.
та ну там такі мітинги маленькі.
Ну, в будь-якому разі, да,
Не знаю, як це назвати у зменшено писливій формі.
краще, краще правовими методами вирішувати свої питання.
Точно, що ще одне питання, яке стосується такої заяви міністра культури. Києво-Печерська лавра приносила Московському патріархату щонайменше десятки мільйонів гривень обігу на рік. Каже про це Олександр Ткаченко. Там церкву, можна говорити як про церкву, про щось там піднесене, церковне, релігійне, але це дуже мирське таке, приземлене. Якщо нагадати, наприклад, про якийсь там заводік з виробництва свічок Паші Мерседеса на території Києво-Печерської лаври, то все стає очевидним. Наскільки для них це фінансова втрата велика може бути?
Ну, тридцять мільйонів на рік – це не дуже велика втрата. Я думаю, що набагато більшою втратою, навіть двома втратами, є дві речі. Перша – це Арешт майна олігархів, які спонсорували церкву, та, тобто це ж ці тридцять мільйонів не завжди приходили від ну, бабушок, які приходять молитись, хоча від них, напевно, так само, але тим не менше, коли йдуть арешти майна Новінського, я думаю, що там справа обчислюється набагато більшими сумами, і якраз отакі речі можуть бити по церкві сильніше набагато і б'ють, я думаю. А другий момент, що зараз дуже багато вірних цієї церкви або за кордоном, або переїхали з місць в межах України, або перейшли в іншу церкву, наприклад. І тому виходить, що вибивається і низова підтримка парафії. Ну, але зараз і витрат набагато менше. Тобто зараз нема ну, таких реальних потреб опікуватися церквами на окупованій території, наприклад. Тобто це вже кілька тисяч парафій. І, ну, я думаю, що вони впораються з тим, що загублять тридцять мільйонів. Тут питання в тому, що це іміджеве, іміджеве питання. І е, втрата монастиря – це не, не тільки втрата кількох там мільйонів гривень на рік, а це втрата, ну, позиції в суспільстві. Хоча, знову ж таки, я би не казав, що це така суперекзистенційна а, втрата і що їм тепер не буде де молитись. У них двісті монастирів по Україні, більше двадцяти тільки в Києві і Київській області. Так що...
Слухайте, пане Руслане, в Петра, той що Лебідь, той що Павло, той що Паша Мерседес, є чудовий маєток на п'ятсот квадратів, з величезним подвір'ям, неподалік Києва, з великими фермерськими господарствами. Чоловік казав, що там нема ні ковдрини, ні, ні якоїсь, не знаю, там подушини, аби десь виспатися за місцем його носіння браслета електронного. Є там місце для всього, можна прийняти і свої, свою братію там тимчасово, поки там не вирішиться їхнє квартирне питання. Тому я не, не бачу тут проблеми.
<laughs> Ну, так, тобто проблема не екзистенційна, проблема іміджева. І, ну, якби я думаю, що якраз дійсно в тому маєтку, може, їм буде і комфортно молитися. Тут, і, і може, якщо його продати, то від, відіб'ються всі витрати принаймні за півроку.
Ну, до речі, так здалека трохи і на храм схоже з цим всім таким ошатним. Ну, не будемо богу...
Благолепно.
богохульствувати в ефірі. Скажіть, будь ласка, ще таку історію мені цікаво. Якісь, якимось мені це все подвійними стандартами трошки попахує. Є у нас організація, яка називається Всеукраїнська рада церков, яка там критикує законопроекти, там іноді диктує правила якісь певні для держави, але мають на це право.
І чомусь в цю організацію входить московський патріархат. Як це вписується взагалі в теперішню політику? Ми тут говоримо про те, що треба вичищатися від російської агентури, від Московської церкви, яка має зв'язок з Москвою і в своїх статутах, рішення держави, експертної комісії, точніше, заходиш на сайт цієї організації, представник от її Онуфрій, той, що Орест Березовський, красується.
Угу. До каких пор, так? <laughs> Ну, е, так, дійсно, бачите, це, ну, з одного боку, це ж не державна інституція, тобто вони можуть собі дозволити це.
Ну, ну так.
А це об'єднання церков, оскільки це є велика церква в Україні, то, відповідно, вони віддавна там були, і інституція ця достатньо консервативна. Якщо ви подивитесь, у них за останні десятки років особливо не змінювався і склад навіть. Хоча деякі хотіли туди вступити, їх не брали, і, ну, це достатньо консервативна структура, яка, напевно, не готова одразу, так само, як і сама У П Ц М П не готова одразу розривати всі зв'язки з московським патріархатом, так само і ці не готові їх витискати. Але з іншого боку, тут ще є момент такий, що це один з небагатьох майданчиків для спілкування і для якогось спроби діалогу, спроби спільної гри, який, ну, ще донедавна працював. Якщо пам'ятаєте, приміром, ці представники Ради церков кілька місяців тому їздили зустрічатись з Папою Римським і відстоювали позицію України в рамках агресії російської. І там були представники У П Ц, зокрема. Тобто це, ну, їхня, якби їх тут, ну, вони не поїхали і сказали, що їх тут ущемляють, це була б одна історія. А так вони поїхали і виступали зі спільної позиції разом з усіма, це виглядає, що а, вони якби підтримували позицію України, а не Росії в цьому конкретному випадку. І такі теж випадки були. Тобто це, а, от з одного боку, достатньо неформальна, хоча і впливова інституція, а з іншого боку, це такий майданчик, який зараз, можливо, вже перестане виконувати функцію діалогового майданчику, бо зараз я не бачу часу і а, політичної волі для діалогу, але а, ну, ще донедавна вона цю функцію виконувала, тому я думаю, що, можливо, з, як, з часом і викреслять пана Онуфрія, митрополита, з цієї ради.
Дякую вам дуже, пане Руслане. Руслан Халіков, релігієзнавець, керівник проєкту «Релігія в огні», з нами був на зв'язку. А далі про